That was bang on brilliant, Commander. Excellent work. And I have to say, the Soviets are proving to be a valuable ally. Sir, Premier Chudenko is on the line. He says it's urgent. We won't stand for this treachery, Bingham. Do you hear me? My advice has warned me against trusting you allies. I'm sorry? Treachery? What the hell is going on? Eva! Sir. Apparently, one of our satellite relay systems is targeted directly at Moscow. Its source is an American command post I didn't even know existed. It's at the site of Mount Rushmore Monument in South Dakota. <laughs> what? Oh, Ackerman. Get the president on the line. What's happening at this Mount Rushmore Command Center, Mr. President? Those Reds are playing you for a fool, my friend. And as long as I'm the president of these United States, I can't allow them to lead this dance. alliance with the Russians. Усім привіт, друзі. Радий вас вітати на каналі. Ми з України і ми продовжуємо грати. У ридалір, третій кампанія за альянс. Не забувайте протискати подобаєчки, писати щось у коментарях та підписуватись, підписуватись на канал. Далі буде дуже багато цікавенького контентику. Також хто хоче і має можливість, може підтримати канал Копійчиною. Посилання будуть як у шапці каналу, так і під відео. А ми починаємо нову місію. Поїхали. Президент Акмен із Аммутмам Брушмо. Так, щось там якась зброя. Поїхали. Поїхали. Зараз будемо розбиратися. Також у нас є союзник. Зараз, по ходу, з цим усім будемо дивитися, розбиратися. Так, дають нам тетянку. Що нам потрібно тут зробити? Like the so to ага потрібно знищити ось цю радіовишку часу, Даються нам uh, шпигуни та інженери. Ходімо тут танею. Тут потрібно собачок, песиків знищити, тому що вони наших агентів можуть просто знямати. Просто знямати. Так, все, тут підчистили. Так, ідино туди. ляп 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 Так, це мінус чудово. Так, ця ще поки що діє. Давайте підійдемо сюди. Потім так само потрібно буде сюди завалитися. Судово. Так, знову сюди шпигуна. Тепер можна сюди підійти. Так, песик. Судово. Це під... проходимо. А тепер можна підірвати. Все. none of you have the guts to do what needs to be done so i'm going to wipe those soviets off this earth myself and you can't stop me should my heart stop beating the weapon fires well, he's done it. he's going to start raving mad. you have to stop him, commander. you have to prevent that weapon from firing. for if you don't, the soviets will surely retaliate. i know it seems unfair to ask this of you, but the fate of the free world is now in your hands. battlefield expanded. Ага, тут нам дають можливість будувати базу. Давайте потихеньку будемо розбудовуватися. Так будуємо електростанцію в першу чергу. А Тетянка не вижила. Ну, Тетянки я не бачу. На жаль, так давайте тут осідати потрішки. Так, робимо захист, робимо ці ПВО. на добичу, на видобуток ресурсів також. Тут у нас є 3 місця, аби добувати ресурси, плюс ось ці ось видобувні заводи. Так, давайте казарму. Давайте десь сюди її вмонтулимо. Їх дві. Так, казарма готова. Давайте трішки інженерів нам потрібно. 1, 2, 3. І піхоту, звичайно і ракетники. Так, далі видобувні будуємо. Тут ще можна це діло захопити. Так, іди сюди захоплюй. Так, давай на сюди. А, він, напевно, нашу таньку вальнув. У нього ціла зірка. А це багато коштує. Він, напевно, нашу таньку завалив. Так, не вистачає нам електроенергії, чорт. Давайте ще песиків два Так, електростанція ще одна готова, будуємо. Так, можна танковий завод вже закласти. Так, скільки їх тут? ж 4. Ну, ходімо, спробуємо їх атакувати Так, ви захоплюєте електростанцію. Так, а ти захопи цю казарму. Якщо що її просто продамо, то і все. А ти йди підлікуйся. Так, ще у нас є одна казарма. Її можна буде потім, коли потрібні будуть негайно гроші, можна буде продати. Так. Ракетників давай сюди, в будівлю. І цих також в будівлю. І ти, і ти, ти теж біжи. Так, песиків, ну хай просто тусять поки що. Так. Вас наробимо трішки. Давайте. Авіабазу. Так, тут потрібно ще позахоплювати буде. Що це за хрінь? Що це за потужна прям така штука? Ого! Це прям якийсь лазер? Ля. Ого. Він просто з, одньої, з однієї плюхи зносить повністю танк. Ну це серйозно. До речі, песики можна відправити за ящичками, аби гроші капнули. Це я думаю, буде пра правильно. Так, а ти забирай другий. Так, чудово. Так, що у нас там один готовий? Давайте ще одну електростанцію. Так, будуємо літачки. Так, а... Вони... А, не встигли добігти, чорт. Шкода. Давайте ще одну електростанцію, чудово. Давайте добувну. Ви добувну ще одну. Так, давайте все ж заберемо ресурси. Кеш, кеш. Так, не, відходь, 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 відходь. Ти був направлений туди, туди, аби просто тупо ресурси. О Так, вони тут на танках прямо починають завалювати. Так, потрібно цей танк знести в першу чергу. Там вже повинно бути легше. Чудово. Так, ти їдь ремонтуйся. Так. Давайте покращуємося. І ще один повинно, потрібно буде е аеродром зробити. Так, ти давай сюди. Ще б ці два ящичка б забрати. Так, літачки у нас вже є. Давайте ж маляти трішки, по їхній базі відпрацьовувати. Так, танчики. Ну давайте декілька штук. Хоча б танчиків закладемо. Там нам юніти доступні. Давайте ще одну. ні, Спочатку електростанцію. Підготуємося інженерів. Нам потрібно буде їх висаджувати там. Ех, трішки не вистачило аби втягнути. Так, біжіть, ви там будете його оберігати. Так, тут ми мінуснули. Давай сюди, шляпне. Ах, ні, давай сюди. Чудово. Не кричи, що ти кричиш. Так, ще одна електростанція. Готова. Клас. Так, ще один аеропорт закладемо. І нам потрібен бомбардувальник. Не те, що потрібен, а просто необхідний. А куди ці летять, блін? От падлюки, га. Вони казарму нашу знищили. Так, давайте казарму, і тут потрібно ще якесь ПВО встановити. І потім ще буде ракетників зробити. Так, є. Ще одна казарма чудова є. Так, прокачуємося далі. Аби мож... була можливість бомбардувальник зробити. Так, шмаляємо сюди далі. Літачки є, можна собі це трішки поробити. Е, так, давайте ракетників тут зробимо. ПВОшку десь тут втулимо. А, не встигли вони знищити. Все ж ми їх трішки піднапрягли. Так, давайте ще одну. ПВО встановимо. Зараз вже прокачається і ми можемо зможемо робити бомбардувальники. Давайте їх два зробимо. Ось сюди ще. Що це за штука, не знаю. Давайте електростанцію побудуємо. Так. Танковий завод, танк Міраж, давайте робити. Їх теж десь близько 10 хоча б. Хоча б. І ще декілька інженерів. Нам не завадять. Так, літачки готові. Давайте шмаляти. Так, скоро буде вже бомбардувальничок готовий, можна буде вже з перших закинути сюди. Так. Прокачуємо тут -о. Так, літачки відпрацювали, молодці. Але ПВО у них там дуже щільне, блін. Дуже щільне. Так, ще одну електростанцію заклали, чудово. Що це, я не дуже розумію, але давайте його також побудуємо. Так, давайте в одну кубку десь. Так, що там з бомбардувальниками взагалі? Ну, геть трішки лишилося, аби доробити. Так, є перший бомбардувальник, чудово. Давайте туди скидувати людей. Ну, не людей а інженерів. Ну, вони теж люди, в принципі. Ні, ні нищити не потрібно, давай сюди, тут висадитися треба буде. Поки що буде просто потрібно зробити висадочку. Так, давай розвалюємо тут -то. А, тут ще вежі є. Ля. А як? Куди це я дивився? Так, ти повертайся назад. А ви ж збити? Їх. ПВО ці. Так, перший є. Як заодно зараз долетить другий. Так, потрібно буде цю ще розвалити. Так, тут будується все чудово. Так, давайте шмаляємо по цій. Так, ще інженери. Біжи. Ее! А ти що, виїхати не можеш? Ля, оце я забудував. Я зрозумів, це була помилка. Так, будуємо електростанцію. Так, ти другий тут готовий, давай лети сюди. Так, що ви тут? Трішки відремонтувалися. Давайте шмаляйте по цій базі. Другого бомбардувальника ще у нас нема. О, є другий бомбардувальничок, Чудово. Давайте його. Так. Друга електростанція є. О, не друга, а вже п'ята. Так, що вони там відпрацювали? Знищено. А, не знищили? Ля. Потрібно до аби вони менше робили техніки усілякої. Так, Так, цей готовий. Летино сюди. Давай тут скидуй. Захопимо. Так, лети назад. Так, що, тут ми добили. Так, підлітай сюди. Ти з. Ах, чорт! От падло Буквально трішки лишилося, аби знищити. Так. Що у нас тут далі? Далі, далі, далі. Так, давай, скидуй. Чудово, але ти назад на базу. Давай, захоплюй. Є таке діло. Так, ще один бомбардувальничок є. Давайте його сюди. Так, вилетіть далі, розвалюйте тут. Так, ти тепер давай сюди підлітай. В принципі, бомбардувальники нам в принципі, більше і не треба. Так, тут знищено, чудово. Протрачено. Так, давай шмаляти далі. Так, лети ти сюди? А ну ти встигнеш чи тебе знищить зараз? Чудово, зміг. Це бомбардувальнички, в принципі, бомбардувальничок у нас. Ех Два літачка, навіть три знищили, ля. Давай два бомбардувальники, давай тут це ПВО задобувати. Можна починати буде атакувати поступово. Так, давай, скидуй. Інженера. А, лети тут хоча б щось розвали. Ти просто так чисто не був. Так, це цю справу ми захопили. А тепер можна починати атакувати. Так, що у нас там по літачкам, можливо, щось потрібно ще зробити. Так, літаків багатько втратили. Що ти хочеш? Нищемо, нищимо ці всілякі будівлі. Підходимо до ось цієї основної. Давайте по ніж маляти. Заодно вона відволікли. Ля, а її знищити не так то і просто виявляється. Ого. Давайте ще танчиків. А її не так просто розвалити. Ми тільки один раз вжарили, а вона майже ціла. Давайте далі продовжувати. Так, давайте накопичувати сили поступово. Що ж робити? Тут десь ще два нальоти мінімум робити треба. Тут чи мене сили є. Ходімо добивати це все діло. Hands, ну, виявляється, я не всі сили кинув. Все чудово. Не знаю, наче пройшли. Ми це зробили? Глямоє, сонечко, ми це зробили. Перемога, друзі, ось така місія була. Не з першого разу я її зміг пройти, довелося трішки погратися. Сподіваюся, було цікавенько. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось у коментарях та підписуватися на канал. Усім гарного дня, мирного вам неба! Віримо в перемогу та у наші збройні Сили України. Усім бувай!